Якщо у вас дуже велике навантаження зорове, треба робити кожні сорок п'ять хвилин гімнастику для очей.
Сітківка, вона накопичує негативний ультрафіолетове промінювання, і потім наші очі працюють не так, як могли працювати.
Всередині немає нічого, крім шапки. Це, без сумніву, та сама кольорова шапка, яка була на дівчинці, та жодних слідів самої дівчинки. Зір автоматично падає, коли ти втомлюєшся дуже сильно. Коли погано харчуєшся, втомлюєшся, не, не досипаєш.